Перше, що ми робимо, це відкриваємо буса, заходимо, запускаємо комп'ютер, включаємо генератор, е, Starlink, щоб був зв'язок. Багатьом людям виписують доступні ліки. Без зв'язку доступні ліки у нас не працюють. У нас вони є в наявності, в великій кількості, препарати, які знижують рівень цукру в крові, тобі ж діабети перший та другий тип, артеріальне давлення, препарати, які коректу-, коректують сердечний ритм. Це саме три розпространені моменти. Холодильник, температура вісім градусів, те, що зберігається вісім градусів в холодильнику. Бинти, вати, шприци, пластирі, пластирі звичайні, хірургічні і так далі. Це принадлежності фармацевтів. Е, полка з настойками повністю, полка з розчинами для ін'єкцій, полка з препаратами, які стосовно для лікування сердечних захворювань. Захист та безпеки, ну, по першу чергу, це бронь, тобі що бронежилети два, це мені та водію, каски. Також використовуємо в деяких направленнях, коли ми дуже щось близько приїжджаємо до фронту, реби. Е, Не всі люди мають можливості виїжджати, не у всіх є транспорт, не, не всюди ходить громадський транспорт, тобі ж банальні маршрутки. В деяких посілках це вже як два чи три роки, вже їх там попросту як апріорі не існує. Цей момент. Другий момент, люди завжди знають, що приїде аптека, і можуть розраховувати і вже писати список, чого потрібно конкретно.
Дуже плохі дороги, іноді при- е, приходиться їздити е, по полю. По, по полю теж опасно, там можуть бути міни. Бо асфальтні дороги розбиті. Був один, е, один випадок, е, коли пролетів е, винищувач над головою, то таки птах. Е, Питалися шукати, де можна сховатися.
Звичайна людина в якомусь городі може собі вийти, попити каву та купити ліки, а там люди такого собі дозволити не можуть.
Та цим людям е, е, не є іноді можливості добратися до населеного пункту та придбати ліки, е, і це для них е, є- єдиний вихід. Е, Люди дуже, люди дуже вдячні, коли приїжджаємо, і дуже чекають, е, коли приїжджає м, м, ця машина.
Вихід, прохід три секунди, три секунди, три-п'ять кілометрів. Це ми туди могли попасти під обстріл, м, хоч чуть ли не прямою наводкою. Бували такі моменти, особливо під Куп'янським напрямком та Ізюмським напрямком, тому що фронт зараз нестабільний. І були моменти, що ми, я приїжджаю в село, я розумію, що це, напевно, останній раз там, і більше я туди не повернуся. Е, Мобільна аптека зараз е, доволі таки потрібна річ, тому що вона буде забезпечувати ліки досить таки вразливу категорію людей, якої немає можливості е, забезпечити себе лікарськими засобами за- самостійно.